У Головному управлінні Національної поліції в Сумській області звернулися до Шосткинської міської ради з проханням допомогти у забезпеченні бронезахистом службових автомобілів Шосткинського районного управління поліції.
На два з половиною мільйона для встановлення бронезахисту прихованого службових автомобілів.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Шосткинського районного управління поліції Анатолія Василюка, поліцейський автомобіль надаватиме допомогу евакуйованим, а також пораненим людям, тож потребує встановлення необхідного захисного обладнання.
У нас вже, до речі, такий автомобіль вже є один, який надала держава. Автомобіль буде новий, повністю новий, тільки його треба забронювати, щоб ми могли виконувати безпосередньо свої завдання і функції.
У зв'язку з посиленням вимог щодо утримання захисних споруд в управлінні житлово-комунального господарства мають намір збільшити прогнозні обсяги фінансування на чотири мільйона гривень.
Це стосується захисних споруд, які є вбудованими в житлові будинки багатоповерхові. У нас ні, ні. Найпростіше укриття це трошки інше. У нас на балансі у Ж К Х тридцять... А? Так, так. тридцять бомбосховищ. Якщо з початку війни ми там їх привели до ладу, сміття вивезли, там підбілили, там підкрасили, це проходило. Ми з початку року вже п'ять відремонтували, от за ці три місяці. Належний технічний стан, це в наявність водопроводу, обов'язково, вода резервна, ну, в бутилях, вода, вода від, підведена вода централізована повинна бути. То же саме каналізація, вентиляція, фільтрація воздуху, вихід аварійний і е, обов'язково воно повинно бути постійно відкрите.
Депутат Шосткинської міської ради Володимир Кушнірьов поцікавився у виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, якщо згідно вимог бомбосховища повинні бути відкритими цілодобово, то в такому разі нестиме відповідальність за збереження матеріальних цінностей в укриттях шкіл, які укомплектовані дороговартісним обладнанням.
Там речі учителів, речі дітей, ноутбуки, телевізори і там мультимедіа, все, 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 все.
Як підкреслила начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко, в разі доступу до цих бомбосховищ пересічних містян дороговартісне обладнання потрібно укривати.
Я вам кажу на прикладі багатьох будинків, ніхто не приходить з вулиці, ніхто не ламає, а, а як правило, це мешканці цих будинків.
Замість гарячої лінії міськвиконкому п'ятнадцять п'ятдесят п'ять – кол-центр. Саме таку можливість отримала Шосткинська громада завдяки фонду «Східна Європа», розповіла керуюча справами виконкому Олена Кравченко.
Фонд Східної Європи надає нам програмне забезпечення, надає нам телефони і надає нам наушники. А ми з вами організовуємо роботу цього центру.
Тобто вони нам допомагають записати цілодобові відповіді, коли людина телефонує на цей номер, ще у нас ще ось тільки воно свіже рішення, ми ще не розмовляли з Укртелекомом, але воно вже по всій Україні таке є. Вони нам надають окремий номер, людина дозванюється цілодобово на цей окремий номер і почу, і автовідповідач їй роз'яснює, які ми надаємо послуги, які документи треба на ці послуги, графік роботи цих органів, і потім людина може прийти у відповідний час і оформити дану послугу вже е, пішком. Може зв'язатися зі спеціалістом. Спеціалісти ЦНАПа і е, чергова служба п'ятнадцять п'ятдесят п'ять буде, е, ну, буде, і вони будуть працювати як оператори.
Ну, як оператори.
У свою чергу депутатка міської ради Анна Пилипейко запропонувала брати на посади операторів кол-центру ветеранів російсько-української війни.
Можливо, взяти там військових, які прийшли з пораненням, ну, які вже тут е, хлопці, там жінки. Ну, вони ж можуть потягнути цю роботу.
Ну, це вже, це вже, це вже не, ну,
Це ж, ну, умовно кажучи, сидяча робота.
ну ми врахуємо вашу пропозицію, добре.
Тобто багато.